Неймовірна пропозиція: жіночі куртки та штани в мілітарі стилі. Дивіться, який гарний колір хакі. Ось у нас є моделечка, демонструється тут також, що вони під бежеві якраз таки штанішечки. І ось вони в нас якраз таки чудові йдуть в наборі. Можна подивитися, як воно виглядає на моделічці більш детально. І дивимося їх в повний розмір. Це у нас зараз трошечки ззаду вигляд. Тобто тут у нас також кишенечки дуже зручні, дуже широкі. Дивимось також спереді, як воно виглядає. Тут є кишеньки, як бачите, вони дуже об'ємні, прямо ось великі. Є такі ж на колінках. Тут зручний металевий гудзик, щоб можна було е, закмикати або відкривати. Тобто воно все дуже зручно. Ось, легко відкривається, замикається. І тут у нас шиночка. Є можливість вставляти свій пояс. Також у нас тут виходить, точно немає на краях резиночок, але все одно носити дуже і дуже зручно. Е, трішки подивимось зараз по составчику якраз таки цих штанів. Є такі ж кольори хакі, але от в них однаковий состав і так далі. шістдесят дев'ять відсотків котону і тридцять відсотків віскози. Подивимось з вами ще е, курточку зараз хакі. Ось тут вона у нас отака гарнесенька. Дивимось на рукавчики, тут є гудзики, тобто, ну ось, щоб закривати, відкривати. Є зручні кишенечки. І є ось такий закритий поясочок, щоб можна було трішки собі її прижати або навпаки розширити. А, д-, до прикладу, на бежевій такій же курточці тут е, такий поясочок, він зовнішній. Тобто він не внутрішній, як на хакі, а зовнішній. Зорієнтую вас трошки по ціні: двісті дев'яносто гривень одиниця. В лоті у нас десять одиниць, загальна вартість лоту дві тисячі дев'ятсот гривень. Есочка у нас одна, Емочка у нас три і Елечка у нас одна. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.